Президент України Володимир Зеленський та кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп зустрілися у п'ятницю в Нью-Йорку у Трамп Тауер. Про це повідомляє «Європейська правда». Зеленський подякував Трампу за зустріч, що з часу, і згадавши, що з часу останньої їхньої особистої зустрічі минуло 5 років. Сказав президент України наступне: «Я думаю, у нас є спільний погляд на те, що війна в Україні повинна бути зупинена, і Путін не може перемогти. Україна повинна перемогти. Я хочу обговорити з вами деталі плану перемоги». Кінець цитату. Зеленський сказав, що тільки американці вирішують, що стане, точніше, хто стане наступним президентом США, але вже зараз важливо обговорити спільні кроки після листопада, коли пройдуть вибори. Тому я вирішив зустрітись з обома кандидатами, сказав він. Трамп сказав, що намагатиметься працювати з обома сторонами, аби врегулювати конфлікт. І зазначив наступне, що ця країна проходить крізь пекло. Я ніколи не бачив нічого подібного на цю жахливу ситуацію. І також кандидат у президенти США Дональд Трамп заявив, що у нього гарні стосунки з російським диктатором Владимиром Путіним. Він впевнений, що якщо переможе на виборах, то закінчить війну в Україні дуже швидко. Таку заяву Трамп зробив під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Про це пише «Голос Америки». І Трамп вкотре повторив заяву про те, що може швидко припинити війну в Україні, якщо його оберуть президентом США. Сказав він наступне: «У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, я думаю, що ми вирішимо це дуже швидко». Кінець цитати. У відповідь на це Зеленський висловив сподівання, що з ним стосунки у Трампа все ж кращі, ніж з Путіним. Також кандидат у президенти від республіканців, екс-президент США Дональд Трамп перед зустріччю з Володимиром Зеленським заявив, що у них чудові відносини, та похвалив те, як Зеленський діяв під час спроби оголосити Трампу імпічмент. Про це повідомляє «Європейська правда». А Трампа у короткому спілкуванні з лідерів з пресою перед зустріччю запитали, які його очікування. Він у відповідь згадав, що Україна проходить, повторюсь, через пекло, і це жахлива ситуація. А далі похвалив Зеленського за те, як той діяв під час спроби оголосити Дональду Трампу імпічмент за нібито тиск на Україну питанням військової допомоги невдовзі після того, як Зеленський став президентом. Трамп сказав, цитую, «Він чітко сказав, що президент Трамп не зробив нічого неправильного. Він сказав це дуже чітко і однозначно, і ці яструби з імпічментом змушені були одразу відступитися. Він міг почати говорити, що чогось не знає, не впевнений, але він був як сталевий. Він сказав, президент Трамп не скоїв нічого неправильного». Кінець цитати. Він продовжив, що у нього із Зеленським знову ж таки дуже гарні відносини. І одразу сказав те саме про відносини з правителем Росії, диктатором Володимиром Путіним, про що я вже зазначала. Також кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп перед зустріччю з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку у п'ятницю знову висловив впевненість, що зможе швидко закінчити війну у разі своєї перемоги на виборах. Про це більш детальніше. Трамп пояснив, як йому вдасться досягти врегулювання війни. Загалом на репліку Трампа про відносини з Путіним сказав, з Путіним Зеленський сказав, що я сподіваюся, що кращі відносини у нас з Трампом, ніж у Трампа з Путіним. Повторюсь, на що Трамп відповів: для танго потрібні двоє. І сьогодні у нас буде гарна зустріч. Я думаю, що той факт, що ми сьогодні зібралися, дуже гарний знак, сказав Дональд Трамп. І він вкотре повторив, що у разі виграшу на виборах ще задовго до 20-х чисел січня, часу, коли переможець виборців, а точніше виборів, офіційно розпочне виконання повноважень, ми зможемо щось придумати. Ну і також є заява від президента України Володимира Зеленського. Зеленський пояснив, що вважав за необхідне зустрітися з обома кандидатами у президенти США, оскільки будь-хто з них може зайняти топ-посаду, а Україна розраховує на підтримку і після виборів та має планувати цю співпрацю вже зараз. Як повідомляє «Європейська правда», про це він сказав також у короткому спілкуванні зі ЗМІ поруч із Трампом перед початком зустрічі. Зеленський пояснив наступне. Дуже важливо ділитися нашими планами про те, як можна посилити Україну. І, звісно, ми маємо вирішувати це зараз, тому що ми не знаємо, як вирішить американський народ, хто буде президентом. Але ми розуміємо, що до листопада Путіна ми не зупинимо, пояснив Зеленський. Також він додав, що ми сподіваємося, що сила США буде непохитною, і ми розраховуємо на неї, тож я вирішив зустрітися з обома кандидатами. Це те, що з'являється прямо зараз з зустрічі, точніше, короткого спілкування перед зустріччю Дональда Трампа та президентом України Володимиром Зеленським. Бачимо, що були представники ЗМІ, бачимо і Андрія Єрмака позаду Трампа, який стоїть доволі недалеко від них.